Нарешті моя улюблена рубрика, але в зв'язку з тим, що я давно не знімала відео, я покажу вам дві книги, які я прочитала, книгу, яку я читаю, і книгу, яку я планую читати наступною. Перша книга, яку я прочитала, це Пенелопа Дуглас «Іменинниця». Мені, в принципі, сподобалася історія. Єдине, що мені інколи було дуже некомфортно через те, що різниця у віці між головною героїнею і героєм двадцять років чи дев'ятнадцять. Вона в стилі Пенелопи Дуглас про заборонену тему, заборонене кохання, дуже логічний кінець, завершена книга. Наступна книга «Коли впаде король». Я прочитала цю книгу за два дні, це дуже дивно, тому що вона мені не сподобалася, але я просто не могла повірити в те, що я читаю, такий крінж. І з кожною сторінкою я думаю, блін, ну не може бути все так погано, можливо, там буде щось цікавіше, але цього не сталося. І як би сильно я не чекала на цю книгу, коли її тільки анонсували, зараз я нею розчарована і я вам її не раджу. Якщо ви читали цю історію, то пишіть в коментарях, що ви про неї думаєте. Книга, яку я читаю зараз, це «Беладонна». Я дуже хотіла якесь таке романтичне осіннє читання, трошки готичне, і я його знайшла. Якщо вам подобається тропи з забороненим коханням, то вам сподобається ця історія, тому що тут кохання настільки заборонене, що їх буквально розділяють світи. І книга, яку я планую читати, це «Вимикач. Продовження диявольської ночі». Що ж, як завжди, залишайте свій коментар про три книги, які ви читали, читаєте і будете читати. Я вам дякую за перегляд і побачимося в наступному відео. До зустрічі!